Все. Всім привіт! Мене звати Олег Лузанов, і це мій канал на YouTube Олег Лузанов. Е, да. Е, багато хто з моїх підписчиків, ви мені пишете в коментарях, е, чувак, е, ти хто вообще? Чувак, перестань цим займатися, дебіл, убейся. Всім цим людям я хочу сказати: папа, перестань мені писати в коментарях. Вот, но кроме прочего, мені ще пишуть в коментарях: чувак, ти откуда? Я пишу із Хмельницького, а ви кажете, а це де? І я рішив вам всім зробити ответочку. І зараз вам розкажу, що таке Хмельницький.
Олежа, йди митися, поки вода гаряча.
Щас я піду наслаждатися, ну і ви наслаждайтеся зі мною, киси і кисулі.
Що це за город на буквочку Х? Харків ні, Херсон ні, він трошки маленький, але дуже прикольний, як четвертий айфон, як розовий поні. В ньому заправляє мер міста Семчишин, він гасає на велику і без задишки. Всі його знають як город базар. Але мало хто знає, який моя сусідка тьотя Валя варить офігенний узвар. Це бивший Проскурів, а до того Плоскирів. Короче, тут жили поляки, євреї. Сюди гетьман Бодя навіть не заїжджав, але назвали Хмельницький. Це мій one love. Це мій one love. Це мій one love. Що таке Хмельницький? Це такий город кицька. Що таке Хмельницький? Це такий город кицька. А що таке Хмельницький? Це город мечты дідка. А що таке Кропивницький? Це бивший Кіровоград. Не путай з Хмельницьким. Не путай з Хмельницьким. Не путай з Хмельницьким.
О, мужик! Е, слухай, мені треба помощь твоя. Можеш мене зняти так, щоб от м, весь рост не було видно, хорошо?
Ну давай.
Е, то я от відійду, да? Все, давай, я танцюю. А, а куди ти відходиш?
Шустрий пі... Доганяй.
Верни телефон!
На пішов. Де той ломбард?
Не путай з Хмельницьким. Що таке Хмельницький? Це коли купив вітровку, взяв пару рублів і пішов на стометровку, пройшов по ній туди-сюди три рази, а потім здибаєшся з корішем на Либідь плазі. Що таке Хмельницький? Це звісні люди, педант Пономарьов, Наді Мехи груди, тут таланти всім тупо зносять кришу.
Опа, опа, тише, тише, я уйду, ты не услышишь.
Що таке Хмельницький? Це такий город кицька. Що таке Хмельницький? Це такий город кицька.
А що таке Хмельницький? Це город мечты, детка.
А що таке Хмельницьк?
Зараз як влуплю.